Ну, перше, що Володимир Олександрович піднімає тут якийсь треш, да, там, типу, що дивіться, я тут герой-герой, ми тут, у нас це ж побєда, воно ж виставляється як страшенна перемога, да, ця угода. Хоча вона не досягла основної мети, вона не принесла безпеку. Тому що коли ще в кінці вересня їздив з цією угодою, носився як дурень зі ступою Зеленський, то яка була ж фішка, що ми ж типа запускаємо вас, і ви ж приносите нам натомість безпеку. А що ми маємо? Що обидві команди, і Трампа, і Зеленського, хваляться цією угодою, типа, ну це ж перемога переможенька. А ми оцінити не можемо. По-перше, що ми бачили тільки на 12 сторінках політичну частину цієї угоди, а десь є на 90 сторінках технічна сторона. І ми ж не бачили, тобто ми не можемо якби сказати, добре це чи погано. Окей, там добре, що пропонувалось, що наглядова рада буде троє їхніх, двоє від України, а значить, у них більшість, значить, вони стратегію будують, вони призначають виконавчу дирекцію, вони впливають там, ну, умовно, ранжують, яке родовище перше буде видобуватися, яке там 21-е, правильно? От, ну, відіграли назад, тепер буде на паритетних засадах. Ну, наче перемога, але Зеленський цим гордиться як перемогою, хоча це знову ж, це більше технічні питання, да, ну, на переговорах Трамп поставив таку планку, вони поступилися. Чому вони поступилися? Вони поступилися елементарно. Чому? Тому що ми потім могли все одно це через арбітражі одіграти. І тому там, коли сіли нормальні юристи, вони, ну окей, давайте, хай буде так. Тому що ми розуміємо, що це можна було відіграти потім через Стокгольмський арбітраж або через Віденський. От, так або інакше. Ну, це перше. Друге, що дуже здорово, можна там, що, але воно було і від початку, да? Це потім Трамп після того, як спробував запресувати Зеленського, а Зеленський відгавкувався там по-багатому 28 лютого в Овальному кабінеті, то Трамп казав, що ну давайте оцей кошик, типа те, що ми вже Америка закинула як гранти, будемо вважати, що це вже якби надано, воно в цьому кошику вже є. От, ну, відіграно це назад, це якби Зеленський видає це як вообще там дипломатичну перемогу. Хоча ну, не треба було косячити, то його б і не було там, ну, апріорі. От, тобто ніякої переможеньки тут немає.
І успіх, звичайно, але теж не треба ставити це в заслугу Зеленському. Тобто це англійці, французи допомогли, ну і врешті це американське лобі допомогло, да, що а давайте ми вам будемо в кошик закидати зброєю. Ну, давайте, класний варіант, да? От, але тепер чому вони хваляться, а насправді там в угоді є просто ж такий пунктик, що все, що інвестовано, то з нього якби прибуток не викачується, а реінвестується. Тобто, що ви заробили, наприклад, побудували родовище, щоб люди нас зрозуміли, да, яке там, ну хай там на шельфі, там біля острова Зміїного, наприклад, там, типа, блін, добуває газ. От. І цей газ же ж ми продаємо, ну, вірніше, компанія та продає, але ж вона платить рентні платежі якісь, так же ж. От, вона платить там якісь 20% ПДВ в український бюджет. І, по ідеї, це ж можна засунути в бюджет, но ні. Тобто, яка, навіть якщо це американська компанія, все, що вона може в бюджет засунути, ні. І рентні платежі, і ПДВ, все надходить знову в цей кошик. Для чого? Щоб освоювати нове родовище. І кажуть підписанти, що тільки через 10 років за згодою сторін ми можемо там змінити це і щось, щоб надходило в бюджет України чи в бюджет Сполучених Штатів. Тому обидві команди зараз піаряться на пустому місці. Трамп каже, та ми тут більше 300 мільярдів там, типа, блін, заробимо. Якого числа, Дональд Фредович? Коли це буде? Через 10 років, коли вже ніякого там Трампа і згадувати забудуть, що був такий президент. Коли не буде такого президента Зеленського, то, знаєте, як умовно класно ж, дуже ж класно піариться, коли, знаєте, або потім, а там або Віслюк здохне, або Падішах помре. Ну, от класика жанра, все ж по Хаджи Насреддіну, да? От, да, або Віслюк здохне там, типа, і Зеленський може сказати, сама класна угода в житті, ніколи такої не було, ніхто ніколи не підписував, цілуйте руки, я здобув. Так, Володимир Олександрович, а коли ми зможемо це оцінити? Ну, років там через 15-20. А, от так от, ясно. Ну, будемо сподіватися, що воно щось дасть, да?
А як же економічний паспорт українця?
Саме.
Я так розумію, також через років 15-20 можна тоді буде говорити про нього.
Да, ну і всі оці панти Так само, як років через 20 можна буде говорити про 4 тисячі доларів зарплати вчителів. Володимир Олександрович обіцяв у 2019 році. Ну, а воно так що затягується. Він обіцяв договоритися посерединки, досі договарюється. От, він коли обіцяв просто в 2019 році нам, він не уточнював дати. Він і зараз не уточнює. Він же ж каже, угода класна. А коли ми потрогати зможемо цю класність?
Угу.
Коли ми можемо пощупати оті дивіденди там в бюджеті хоча б, в закромах родини?
Як казав Паніковський, когда мы будем делить наши деньги?
Да.
<laughs> Остап Ібрагімович. Якщо пам'ятаєш.
А поки що він каже, пилите гири, Шура, а не золотые.
Шура піліті, да. Слухайте, це, звичайно, воно, це такий сміх крізь сльози, але тим не менш, а навіщо тоді нагинати депутатський корпус? Ну, всі прекрасно розуміємо, я не можу зрозуміти цієї логіки, всі прекрасно розуміють, що угода США, вона потрібна. У нас немає іншого виходу. Сполучені Штати поставили перед фактом.
Да, да. Ну,
І я не знаю, ну, може хтось з представників ОПЗЖ не голосував?
тепер ми ж, да, забули ж про головне ж забули сказати, що да, тепер треба ратифікувати, і Володимир Олександрович каже, ну, якщо хтось не проголосує. Володимир Олександрович, за що ж ви переживаєте? У вас же ж офіційно 231 чоловік досі перебуває в монобільшості. За що ви переживаєте? Прийшло 231 депутат, нажали кнопки і все хорошо у вас. О, окей. У вас навіть не вистачає, або ви скажете, ні, монобільшість, звісно ж, є. От, но там, типу, може ж бути хтось заболів. От я болію, да, но я болію, ну там в строю. Я би і хворий би, і на носілках би прийшов проголосувати, якщо це важливо для фракції, правильно? Ну, кожен же ж мусить усвідомлювати відповідальність. А, виходить, немає монобільшості, Володимир Олександрович. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну, є ж у вас союзнички, ціла ОПЗЖ, чи як вони там називаються, дві групи. Бойка, Перебойка, оці всі. Там же ж їх там більше 20 людей.
Ну і ще за Майбах, Довіра.
Що, їх не вистачає? За Майбах є, Довіра є, там, типа, та у вас же ж немерено тих, хто підголосує. Що ж таке? За що ви переживаєте? Що вам потрібно менше трьох десятків голосів ЄС, вони вам зроблять погоду, якщо у вас там десь ще що там, чи 10 голосів в голосі, чи там менше 20, скільки там у Юлії Владимировни, ну щось не то пальто. І тому хочеться сказати, Володимир Олександрович, а ви взагалі парламент контролюєте, де там, ну, верні, а Володимира Олександровича про це не треба питати. Андрій Борисович, ви контролюєте парламент там вообще на минуточку?
Що ви так переживаєте? Чи це просто, щоб показати, що є враги народу, що от він же ж зробив подвиг, а хтось не хоче підголосувати за цей подвиг? Так чекайте, ну, вміняємий адекватний депутат мусить спочатку ознайомитися з усім, з усією угодою, да? А потім нажимати кнопку. А ви хочете показати пів угоди і вимагати від когось, щоб нажимав? Ні, ну то тоді уговарюйте своїх. Тому що будь я, наприклад, в парламенті, я б ніколи не нажав за кота в мішку. А хто знайшов в тих 90 сторінках, які ще ніхто не бачив і нікому не показували? Що там? За що голосувати? Як тут очевидно, що, ну, більш-менш якби угода потрібна. Дасть це можливість інвестувати. Хто знає, якщо буде заморозка конфлікту, хто ж інвестуватиме під літаючі дрони? Ніхто не буде інвестувати. Да, якщо вже потім заінвестують, потім зайде, то це буде косвенно, ну, опосередковано, це буде теж додавати безпеки. Тому що якщо зайде кілька таких гігантських американських компаній, типа Shell там чи ще хтось, і будуть тут добувати щось, то вони можуть русским і сказати, що ви ж, хлопці, обережно ж тут по нашим, тут же ж наш бізнес, там, ви потише. От, так що тут лякать когось, ну, як ото йожика лякають, там тут нікого лякать так, а апелювати до Трампа, що Трампушка, хороший мой, там, типа, а ну, там, типа, як цей казав, друг мій, там, типа, поднимите мне веки, там, типа, там, візи вій, там, типа, блін, або там, отмени візи вій, там, ну, це таке щось.